В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Життя навпомацьке. Напередодні Міжнародного дня білої тростини слабозорі вирішили нагадати про проблеми. Серед основних, кажуть, неможливість нормально користуватися громадським транспортом.
Буває навіть так, що він просто бачить, що людина з тростю йде, і старається проскочити, не хоче ні грошей брати, ні тебе брати.
На трасі Київ-Чоп поблизу Дубна встановили знак, який допоможе туристам потрапити до місцевого замку. Загалом таких вказівників в області буде встановлено двадцять три.
Пересічному і проїжджому туристу досить буде зручно і комфортно.
Життя – це і є Україна. Фільм під такою назвою підготував телеканал ер те бе до сімдесятої річниці створення УПА. Члени обласної спілки художників підбили підсумки роботи за рік. Спільну виставку назвали «Святкова палітра».
Тут практично всі жанри мистецтва: живопис, графіка, скульптура і е, текстиль.
Тепло у домівках рівнян увімкнуть в понеділок. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. Як повідомили у міськвиконкомі, вже під'єднані до системи подачі тепла пологовий будинок, дорослі та дитячі лікарні, а також інші медичні установи Рівного. Готові до старту опалювального сезону і в'язниці області. Їхню готовність столична комісія оцінила на тверду четвірку за п'ятибальною системою. З контрольним візитом київські чиновники відвідали Полицьку виправну колонію, Городоцький виправний центр та Рівненський слідчий ізолятор. Запросили до перевірки і журналістів дня.
Ліміт наповнення рівненського слідчого ізолятора – півтисячі осіб. Нині тут утримується майже вдвічі менше – триста сімдесят вісім чоловік. Покращити умови забезпечення та медобслуговування кожного ув'язненого вдається насамперед завдяки програмі розвантаження установ для обмеження волі та дієвій співпраці з органами прокуратури і судами, кажуть у закладі.
Звичайно, на суд ніхто не має вплив, але разом з тим йде взаємодія, і тому, значить, суди Рівненської області дотримуються розумних сроків розгляду кримінальних справ, і в нас немає таких затягувань, що кримінальні справи розглядаються роками. І тому за рахунок нас, скажімо так, за рік десь впала кількість утриманих за сімдесят, на сімдесят-вісімдесят чоловік. Тому це і дотримання норм площ, і санітарно-гігієнічних стандартів, І відповідно відсутність скарг на медичне обслуговування.
У Рівненському слідчому ізоляторі діє своя котельня. Нещодавно її відремонтували, утеплили теплотраси та перевірили герметичність систем. Тому, обіцяють, тут громадяни, взяті під варту, не будуть мерзнути. Температура в житлових приміщеннях триматиметься не нижчою, аніж плюс вісімнадцять градусів. Крім того, корпуси, де утримуються неповнолітні та жінки, вдалося повністю обладнати пластиковими вікнами. Майже стовідсотково забезпечені ув'язнені і овочами, тож до харчування у них зауважень нема.
Дві страви. Перша – це борщ, а друга, ну, суп картопляний з крупою. Різні крупи у нас на різні норми. А на другу страву постійно у нас каша. Також у нас до каші дається м'ясо та риба жарена. Всі умови створені, щоб, ну, для ну, проживання тільки що позбав, ну, немає свободи.
Загалом до зимівлі усі спецустанови краю готові, розповідає начальник управління пенітенціарної служби в області Олександр Адамець.
Ми фактично ці всі заходи виконали десь на дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків. Дуже багато було зроблено по системі енергозберігаючих заходів, це і додаткове утеплення трубопроводів, які несуть теплоносій, це заміна стеклопакетів на пластикові, це впровадження енергозберігаючих лампочок, заміна насосної групи подаючої, це і на котельні, і на водонасосних станціях.
Начальник управління ресурсного забезпечення Державної пенітенціарної служби України побаченим у Полицькій виправній колонії, Городоцькому виправному центрі та Рівненському слідчому ізоляторі залишився задоволений. За підготовку до зими пенітенціарним установам краю він поставив тверду четвірку.
Враховуючи те фінансування, яке нам виділяється, я вважаю, що тут, ну, гроші вкладаються достойно. Дала б держава більше коштів, звичайно, більше б ми зробили. Хотілося б, щоб в камерах, от ми подивились камери, жіночі все, але решта камер, вони ж, ну, не в такому стані. Хотілося, щоб везде була замінена меблі, поміняти на сучасні. Хотілося б, ну, багато чого, і холодильне обладнання, і багато чого, воно у нас просто застаріло, воно працює по двадцять, по п'ятнадцять років. Да, воно в доброму стані, нормальному воно, але ми, нам хотілося б, ну, трошки оновити.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Коли зір зникає, далеко не зайдеш, а іноді і не заїдеш. Напередодні Міжнародного дня білої тростини слабозорі рівняни вирішили нагадати про проблеми, з якими стикаються чи не щодня. Так, серед основних звукові світлофори, яких в місті лише кілька, а також можливість користуватися громадським транспортом. Більше про транспортні проблеми незрячих у сучасному місті Вікторія Катеринчик.
Нині на Рівненщині майже дві тисячі інвалідів першої та другої груп із вадами зору. Причому дві третіх з них малозабезпечені, потребують матеріальної допомоги або хоча б дотримання їх прав.
Візьмемо е, закон про інвалідів, який гарантує право на працю, право на навчання, право на відпочинок, а також право на пільги. Якщо взяти інвалідів по зору, То на Рівненщині практично немає жодних пільг для незрячих, так як тільки є один, одні пільги на перевезення в міському транспорті.
Та й ті, розповідають інваліди по зору, для них не завжди доступні, адже підійшовши до зупинки, потрібно не тільки відшукати потрібну маршрутку, а й встигнути дійти до її від'їзду. Щоправда, на цьому випробування, переконує Олександр Хвостіков, можуть і не закінчитись.
Як правило, вони кажуть, у мене вже інвалід є. Ну, буває винятки такі, що беруть, а буває навіть так, що він просто бачить, що людина з тростю йде, і старається проскочити, не хоче ні грошей брати, ні тебе брати.
Так, аби перевірити, чи справді водії маршрутних таксі неохоче беруть пасажирів з посвідченнями, проводимо експеримент. На зупинці сідаємо в маршрутне таксі з трьома пільговиками. Одного підвести водій погодився, іншим відмовляє.
То можна чи виходити?
А там написано, скільки маю брати, почитайте.
А я не бачу прочитати.
Два, дві, люди, дві людини маю брати.
Прочитай. А першу групу супроводжуючі, по-перше, вони йдуть поза чергу.
Та що вас трьох, двох супроводжуючих?
Трьох. Я теж першу групу показати посвідчення.
Ну нащо мені перша група, як мене два чоловіки?
Інвалідів по зору першої групи брати супроводжуючі.
Ось заходьте, да не морочте, заходьте, заходьте.
Однак, якщо домовитись з водієм про пільговий проїзд ще можна, то дійти до тієї ж маршрутки іноді не менша проблема. На перешкоді стають і спеціальні пірамідки, і обмежувачі руху транспорту, та й самі водії не завжди дотримуються правил паркування.
Якщо колись треба їхати з Майдану чи з театральної, це треба хвилин тридцять-сорок потратити, щоб просто зловити фізично маршрутку, бо вона або стає далі, до бровки не під'їжджає, вони стоять в два ряди.
Суттєво допомогло б їм, запевняють слабозорі, обладнання транспортних засобів спеціальними системами озвучення.
Вішаються звукові маячки, які допомагають нам зайти, правильно зайти в приміщення. Так само є озвучка тих самих маршруток, тролейбусів, яку можна фізично зробити і навіть не дуже дорого вивести назовні. Коли просто автоматично при відкритті дверей буде говоритися, наприклад, номер там три тролейбуси.
Проблеми слабозорих відомі, запевнив під час телефонної розмови начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк. Каже, якщо обладнати зовнішньою озвучкою транспорт поки що можливості нема, то до першого листопада майже п'ять десятків маршрутних таксі отримують внутрішню систему автоматичного оголошення зупинок, а до нового року їх кількість збільшиться до сімдесяти. Поки ж чиновники готують такі оновлення, слабозорі закликають оточуючих до толерантності. Вікторія Катеринчик, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Чергову партію автомобілів «Део Сенс» отримали пільговики Рівненщини, четверо інвалідів війни, ветерани Великої Вітчизняної війни та двоє інвалідів, які перебувають на пільговій черзі, отримали машини безкоштовно. Ще двоє інвалідів з дитинства одержали їх, оплативши третину вартості. Таким чином, Рівненщина отримала вже третю партію автівок. Раніше власниками вітчизняних легковиків стало ще дев'ятнадцять інвалідів. Це свідчення того, що видатки на соціальні програми зростають, зауважив під час вручення ключів голова обласної адміністрації Василь Берташ.
У головних туристичних об'єктів області вже незабаром може суттєво побільшати відвідувачів. Сприятимуть цьому спеціальні вказівники. Їх у рамках проекту «Волинь туристична» вже почали встановлювати обабіч траси Київ-Чоп. Одним з перших такі вказівники отримав Дубенський замок. Далі Алла Сащук.
Дубенський замок, що розташувався у центрі міста, давно став привабливим туристичним об'єктом. Лише з початку цього року його відвідало шістдесят тисяч туристів. Не лише унікальні виставки, а й наукова діяльність працівників замку приваблюють сюди якнайширше коло прихильників.
У нас незабаром буде проводитися міжнародна наукова історико-краєзнавча конференція, яка буде присвячена до п'ятсот двадцятиріччя нашого Дубенського замку. Ми сподіваємося, що кількість як і туристів, так і відвідувачів, звичайно, що збільшиться.
Нині тут діє шість постійних виставок. Це старовинні дзвони, ікони, портрети власників замку, фрагменти історії тортур та покарань.
У Дубенському замку укладено угоди з вісімдесятьма туристичними фірмами, тому відбою як від відвідувачів, так і від учасників виставок немає.
Ось і виставка воскових фігур, що розташувалася у напівтемряві, приваблює як дітей, так і дорослих. Тут можна побути у товаристві веселих мушкетерів та геніального Леонардо да Вінчі, а ще замок оповитий легендами та міфами. Так одна з них розповідає про набіги татар у шістнадцятому столітті на Волинь та Дубно. Під час весілля племінниці князя Острозького Беати Дольської татари пішли на штурм фортеці. Жінка на противагу нареченому князю Соломирецькому виявила неабияку мужність.
Сама наречена пішла скинути свій весільний одяг і вдягнути цивільний. Бачимо, як князь Соломирецький побіг за нею в покої, а вона каже: їдь до коня й шаблі. Тобто йди до коня й шаблі. А він пішов і терся коло старого князя Острозького, який стояв посеред дворища. І, а сама вона, взявши такого жарлока, польською мовою це не нажеру. Він був особистим секретарем, постачальником колекційної зброї князю Острозькому. Взявши цього Богдана, пішла на одну з оборонних веж, вони вистрілили, і ядро потрапило в шатро кримського хана.
Насправді це й міфом не можна вважати, каже Тамара Дмитренко, бо в історії є такий факт, після чого татари справді відступили. Аби якомога більше людей змогло побачити та почути цікавинки, заховані за мурами замку, поблизу Дубна встановили дорожній знак.
Я сподіваюся на підтримку наших колег в інших областях, оскільки підписані угоди про співпрацю в рамках проєкту «Волині туристичної». І, ну, розпочали цю роботу ми, тому показувати приклад також нам. І перші знаки встановлюються саме на території Рівненської області, а в майбутньому, я сподіваюся, що в наступному році долучаться до встановлення таких знаків і інші області також.
Цей, а також інші понад двадцять подібних знаків встановлять на Рівненщині у рамках проекту «Волинь туристична». Вони показуватимуть шлях туристам до десяти найцікавіших об'єктів краю. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
УПА. Історія нескорених. Виставка, присвячена сімдесятій річниці створення Української повстанської армії, розпочала роботу в обласному краєзнавчому музеї. Діятиме вона до кінця листопада. В експозиції представлено історію борців за українську незалежність від зародження військового формування до другої половини двадцятого століття. Відвідувачі зможуть побачити понад сотню унікальних речей – світлини, документи, особисті речі учасників національно-визвольної боротьби.
Кілька оригінальних перснів вояків УПА, саморобних, виготовлених з срібла, срібних монет з тризубами. Теж такі знахідки дуже рідкі. Є у нас дуже цікава оригінальна хустинка саморобна, де вишито, що це дарується тому повстанську, кого люблю. Такі, по-моєму, в Україні я взагалі не зустрічав.
Життя – це і є Україна. Фільм під такою назвою підготував колектив телеканалу ер те бе до сімдесятої річниці створення УПА. У ньому через долі окремих людей журналісти розповідають, як слізьми та кров'ю творилася незалежна держава. У стрічці використано багато документального та історичного матеріалу, спомини учасників тих подій. Детальніше про новий фільм Галина Баранчук.
Рівненщина – батьківщина УПА. Саме на території нашої області в сорок другому році були створені перші її підрозділи. Про ті непрості часи, замішані на сльозах, крові, трагедії тисячі жінок та дітей, і мовиться у фільмі.
Це страшна правда про війну і про те, що оці люди е, гинули, вони були приречені в силу характеру цих воєн, бо ці війни були м, дуже е, сильно заміщені на ідеології, на політиці, на бажанні панувати над певною територією, на якихось расовій нетерпимості і так далі. І тому е, от відбувалася така трагедія, така страшна річ із життям цього, цього населення.
З кожним роком людей, які були безпосередніми учасниками чи очевидцями подій, стає все менше. Тому, каже автор фільму Галина Шепель, авторська група прагнула зберегти їх свідчення для історії, зафіксувати кожне слово.
Дуже цікаво спостерігати, як історія життєвої долі кожної людини переплітаються вони і отак от створюють е, отаку канву української нашої спільної долі.
Крім кінохроніки, у фільмі чимало постановочних кадрів. Творчому колективу телеканалу вперше довелося вдатися до подібної практики в такому обсязі. Знімати чимало різних людей, які на аматорському рівні грали ті чи інші сцени. Але, зауважує режисер фільму Анатолій Бабак, вони справились.
Ми думали, що це буде набагато більше, з ними потрібно буде працювати, але вони реалізували свої можливості на, на сто і більше процентів.
Прем'єра фільму відбудеться на Покрову о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин. А ті, хто не перегляне стрічку у цей святковий день, зможуть зробити це шістнадцятого жовтня о двадцять другій годині сорок п'ять хвилин. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Чимало заходів, присвячених сімдесятиріччю створення Української повстанської армії, відбудеться чотирнадцятого жовтня у Рівному. Розпочнеться святкування о дев'ятій годині з покладання квітів до пам'ятників загиблим за Україну та Климу Савуру. О пів на першу на вулиці Директорії урочисто відкриють пам'ятник іншому повстанцю, художнику-графіку Нілу Хасевичу. Продовжиться відзначення концертом в органному залі. Також протягом дня на стадіоні «Олімп» проходитиме турнір з регбі, який теж присвячений ювілею УПА. Більше про святкові заходи дивіться на сайті нашого телеканалу. Святкова палітра. Під такою назвою у виставковій залі спілки художників представлено вісім десятків полотен. Усе це творчий доробок рівненських живописців за рік. Різноманіття пейзажів та натюрмортів бачила Тетяна Климчук.
Професійні художники і просто шанувальники образотворчого мистецтва зібралися на відкритті традиційної виставки, приуроченій Дню художника. Понад тридцять художників з Рівненщини презентували свої роботи на виставці «Святкова палітра». Голова обласної спілки Феофан Бобрик зізнається, таку кількість авторів їм вдається зібрати не завжди. Проте за цей рік живописці плідно попрацювали, а тому представили глядачам більше вісімдесяти картин, об'єднавши різноманітні художні техніки.
Тут практично всі жанри мистецтва: живопис, графіка, скульптура і е, текстиль. Ну, ті профілі художники, які у нас є в спілці. Так що різноманіття почерків, різноманіття кольорів, різноманіття тих пейзажів.
Художник Іван Жилка презентував картину під назвою «Над Случем». Розповідає, що це його нова робота, на якій ще навіть не просохли всі фарби. На картині автор намагався показати всю красу річки Случ.
У нас на Поліссі завжди ріка Случ розливається, і вона своїм платом покриває весь горизонт лугів, полів. Вода спадає, і наші луки наповнюються весняними, так сказати, паводками, весняні квіти появляються на лугах.
Більша частина робіт була виконана членами спілки, а це в основному люди у віці. Організатори виставки визнають, нині молоде покоління неохоче займається образотворчим мистецтвом і майже втратило до нього інтерес. Вважають, що проблема у неприбутковості професії.
Є такий негативний показник, зменшується творча активність молодого покоління. І е, основний косяк нашої організації складають люди вже е, у віці. Все переросло вже в цю матеріальність і не кажу, що тупикова, яка то патова ситуація, але жаль.
Члени спілки сподіваються, що звітна виставка буде цікавою молоді, а відтак пробудить у неї інтерес до образотворчого мистецтва. Переглянути роботи провідних художників краю можна буде до кінця жовтня. Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Відтепер кожен, хто потрапить на територію Корецької обласної лікарні відновного лікування, зможе дізнатися імена тих, хто стояв біля витоків створення і збереження цього унікального медичного закладу. За свою тридцятитрирічну історію Корецька лікарня відома насамперед завдяки чудодійним властивостям родонової води. Пережила часи і розквіту, і занепаду. Нині колектив, спираючись на підтримку місцевої влади, намагається відродити колишню славу, і свідченням цього є урочисте відкриття пам'ятного знака на її території. Його автор – художник і скульптор з Хмельниччини Світлана Лелях. Після лікування у цьому медичному закладі вона вирішила таким чином віддячити і тим, хто його створював, і тим, хто нині працює над поліпшенням умов лікування та обслуговування пацієнтів. Хоча головний лікар Анатолій Миронець зізнається, що спочатку цю ідею сприйняв неоднозначно.
Моє прізвище було теж вигравлено на цьому знаку. І через то я не був у захваті, але все-таки мене переконало, що це піде лікарня, є перспектива лікарні, і керівник на своєму місці, і колектив, і не тільки моє прізвище там вигравлено, вигравлено прізвище всіх завідуючих відділень. Це є авторитет, і це є повага і шана від людей до працівників медицини.
Романс про романс. Концерт із цього циклу презентувала артистка обласної філармонії Лілія Лінчук. Її своєрідне меццо-сопрано вже понад десять років звучить на підмостках рівненських сцен. Зазвичай співачка виконує класичні твори та два рази на рік дарує шанувальникам романси. Музичні враження від Галини Баранчук.
У холодні осінні вечори так хочеться романтики, приємних вражень, маленького свята для душі. Усе це подарувала рівнянам Лілія Лінчук, запросивши на традиційний вечір романсу під назвою «І жизнь, і сльози, і любов».
Нет, эти слезы не мои, жалеть не смей. Когда я плачу о любви, люблю еще сильней.
Лілія Лінчук каже, що почала співати ще в дитинстві. Отримавши спеціальну освіту, вже десять років працює в обласній філармонії. Маючи прекрасне меццо-сопрано, виконує старовинну барокову музику та справжнє задоволення отримує від романсу. Тоді, каже, співає душа.
Коли я співаю старовинну музику, звичайно, там є деякі рамки, і це музика строга. А романс – це ну, надзвичайна свобода. Я насолоджуюся, я просто вільна, я як птах.
Під час концерту солістці акомпонує на гітарі Юрій Стасюк. Разом вони вже виступають понад два роки. І хоча програма російськомовна, музикант зауважує, що романс дуже близький українцям.
Романс – це прояв емоцій, вияв почуття. Це близько нам, українцям, близько мені особисто, коли є можливість виразити те, що є на душі, Говорити до людських сердець.
На концерті прозвучали романси Вертинського, Таривердієва, Фельдмана, Рибнікова та інших композиторів. Наступний раз послухати романси у виконанні лауреата міжнародних конкурсів Лілії Лінчук шанувальники зможуть уже навесні. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі Р Т Б. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарних і вдалих вам вихідних, хорошого настрою, нехай вам щастить. До побачення.